У столиці прощалися із героєм. Воїн 65-ї бригади, пілот дрону «Вампір» повернувся на щиті. Любомир Соченко, син відомої української художниці, загинув разом зі своїм побратимом на Запорізькому напрямку від удару ворожого FPV. Він захищав країну від початку повномасштабного вторгнення. Аби стати до лав війська, повернувся із Польщі, де навчався. Тривалий час палив ворожі позиції гексакоптером та отримав орден за мужність. Тепер похований на Аскольдовій могилі. Біля військової каплички, яку кілька років тому розписала його мама Марина Соченко. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко розкаже більше.
На Аскольдовій горі лунають трембіти. У храмі Святого Миколая прощаються з героєм.
Прийдіть, насолодіться почестями вінцями небесними.
Його звати Любомир Соченко на псевдо Ріккі. Він був пілотом ударного дрону «Вампір». Цей коптер ще росіяни звуть Баба Яга і неабияк бояться. Бо ось так він випалює цілі бліндажі разом з окупантами. На цих кадрах одна з останніх місій Любомира і його побратимів на Запорізькому напрямку. Саме там підрозділ пілотів вже кілька років поспіль успішно палив росіян. І хоч би як на цих воїнів не полював ворог, їм вдавалося повернутися з позицій, а перед цим знищити ворожі. Того вечора в машині їх було четверо – водій і пілоти дрону «Вампір» троє друзів – Рікі, Сахалін та Гоша. Вони мали замінити інший розрахунок пілотів, який вже чекав на поготові в бліндажі, каже Бульдог. Він згадує, почув гуркіт позашляховика і вже збирався виходити з укриття назустріч хлопцям, як пролунав вибух, а потім крики.
Увидели, типа, вспышку,
Побачили спалах, він був ніби як високо. Але минуло пару хвилин, і ми почули крики, що кличуть на допомогу.
зовут на помощь.
То був ворожий дрон на оптоволокні, який влаштував засідку на дорозі, котрою їхали пілоти на перезмінку. Але це воїни зрозуміють потім, коли забиратимуть побиту машину. Бо спершу спробують врятувати своїх. У темряві серед поля бою Бульдог намагався наблизитись до підбитого авто, коли на нього вийшов один з поранених побратимів.
Он выходил на нас, типа, звал на помощь.
Він виходив на нас, кликав на допомогу, зустріли одного.
Встретили одного, я отправил с
Я сказав саперу, аби відвів до нас, бо у нього був великий уламок в плечі, дуже великий, півметра десь.
сапером его, чтобы отвел к нам, он был так ранен, был большой осколок в плече.
Це був Гоша. Півметровий шматок металу упився йому в плече, але він зміг дійти до позиції, аби покликати на допомогу. Та коли воїни наблизились до машини, зрозуміли – рятувати там вже нема кого.
Мы пришли, увидели, что они 200, они
Ми прийшли і побачили, що всі 200. Очі відкриті, пульсу нема, миттєва смерть.
была быстрая смерть, глаза открыты, пульса не было. Вытянули Рики Сахалина.
Витягнули Ріккі і Сахаліна. Я ще раз переміряв пульс на шиї, на руці, послухав дихання.
Я еще раз перемерил пульс на руке,
Просто важко помилитись, бо це лишиться назавжди з тобою, якщо врятувати можливо було, а ти помилився.
послушал дыхание. Просто очень тяжело ошибиться, типа, и
Для нас це дуже важка втрата.
особливо ось Рікі. Це один з кращих екіпажів, один з кращих пілотів, які гідно виконували задачі, воювали як настоящі козаки і загинули на козацькому краї.
Нині Гоші рятують руку у шпиталі, а з його друзями прощається Україна. Любомира Соченка ховають на Аскольдовій могилі серед інших героїв російсько-української війни. Під військовою капличкою, стіни якої ще кілька років тому розписала мама Любомира, українська художниця Марина Соченко.
Ця мілітарна наша історія колосальна, героїчна історія, лицарська історія.
Марина Соченко відтворила обличчя всіх тих, хто боровся за Україну. Тут і воїни УПА та герої Крут, герої Майдану та військові. Всі зображені під покровою Богородиці заступниці воїнів, реальні бійці, які віддали у своїй боротьбі найдорожче – власне життя. А тепер їх продовжує пантеон воїнів, які поховані на Аскольдовій могилі поряд з Да Вінчі та Джусом. До них доєднується ще один – її син Любомир. Марину Соченко тримає під руку її молодший син, теж воїн Сил оборони. Люди, що прийшли прощатися з Ріккі, співають гімн України. А на дзвіниці, на військовій каплиці, яка розписана руками Марини, б'є дзвонами за упокій і вічну славу старшого сина Любомира. Юлія Кирієнко, Неля Ковальська, Андрій Марченко, ТСН 1+,1.